Добрий ранок.
Вишневецький моя фамілія. Перевіряємо військово-облікові документи громадян.
Угу, зрозумів. А яка причина для зупинки?
Наказ коменданту є на розпорядження.
Зрозумів.
Проведення оповіщення.
Увага, водії! З'явились нові підстави для зупинки вашого авто. Оповіщення, перевірка документів. Водій, ти зобов'язаний пред'явити військово-облікові документи. Але в даній ситуації є нюанс. Поліцейський зупинив юриста нашого клубу юридичного захисту водія та адвоката Антона Болтіка.
Да, спочатку підстава зупинки 35.
Там є 35, її немає, я з вами згодний.
Так, Віталій, тоді що ми робимо?
І хлопці вирішили навчити діяти поліцію по закону. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Зараз подивимось, друзі.
Ага.
Добрий ранок.
Вишневецький моя фамілія. Перевіряємо військово-облікові документи громадян.
Угу, зрозумів. А яка причина для зупинки?
Наказ коменданту є на розпорядження.
Зрозумів.
Проведення оповіщення.
Можна, будь ласка, ваше службове посвідчення?
Так, можна.
Вишнівецький Віталій Захарович, поліцейський УПП Полтавської області, дійсно до 10.04.28 року. Угу, зрозумів. Згідно 35 статті, ми ж все ж таки профільним законом про Нацполіцію.
Як до вас звертатися?
Артем.
А по батькові?
Та без по батькові можна.
Можна без по батькові.
О, дивіться, Артем, я згідний, що в 35-й щодо законної підстави зупинки її ще немає.
Угу.
Тому,
Зрозумів. То як можна тоді говорити про законність превентивного заходу?
звісно, немає підстави для зупинки, з цим я згоден.
Так що ми та поїхали, якщо підстави зупинки нема.
Дивіться, в 32-й є
Дивимось. 32 це ж превентивні заходи.
перевірка документів.
Да, спочатку підстава зупинки 35.
Там є
З вами адвокат Антон Болтік, дуже цікавий працівник поліції. Бачите, які в нього підстави для зупинки транспортних засобів. Можна було сказати про те, що є нові підстави, однак їх немає, тому що згідно статті 35 Закону про національну поліцію всього 11 підстав для зупинки транспортного засобу. Ось вони. А в свою чергу даний працівник поліції зупинив і отримав скаргу. Чому? Тому що діє незаконно. Ми це розуміємо. І він, в свою чергу, це підтвердив, тому що зупинив і каже, дійсно, такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка військово-облікових документів, немає. На моє питання стосовно того, ну що ж ми робимо, що він каже? Він каже, я вам бажаю гарного дня.
35, її немає, я з вами згоден.
Так, Віталій, тоді що ми робимо?
Можу вам побажати гарного дня.
Виникає питання, на що тоді ви зупиняєте і кажете про такі підстави зупинки? Скоріш за все, це робиться для тих, хто юридично не обізнаний. А якщо ти юридично не обізнаний, дивись мій YouTube канал. Обов'язково підпишись, якщо ти дивишся його вперше. Або у нагоді тобі стане наш клуб юридичного захисту водія. Ну а вже ж, друзі, у мене для вас є приємний бонус. Це 30% знижки на вступ в клуб юридичного захисту водія, а де за моїм промокодом адвокат 30. Акція буде діяти лише до 18 квітня. Щоб вступити в наш клуб, просто напишіть на ось цей номер телефона промокод адвокат 30. Долучайтесь. Друзі, не забувайте, завжди фіксуйте всі дії працівників поліції. Ось бачите, як ми з моїм юристом Артемом їхали, нас зупинили і відбулася така ситуація. Що одразу робиться? Підстава зупинки, перевірка документів, хто зупинив, прізвище, ім'я по батькові, посада. Далі встановлюємо, що він хоче, згідно чинного законодавства. Якщо це незаконно, це скарга. До речі, не забувайте про телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Залишайте скаргу і туди. А ще цікаво, друзі, те, що цей працівник поліції вирішив провести мені як адвокату юридичний лікбез стосовно паска безпеки. Ви лише послухайте, про що він каже. Це дуже цікаво.
І користуйтесь, будь ласка, паском безпеки.
Я відстігнувся тільки що.
Навіщо?
Тому що я з вами спілкуюсь, і машина стоїть.
Ну, не потрібно відстебуватися від паска.
А де це написано?
Ну, лучше бути пристебнутим.
Навіть стоячій машині. І що ми бачимо, друзі, працівник поліції каже мені про те, що треба бути пристебнутим в автівці, яка стоїть на місці. Це не передбачено жодним чинним законодавством. Запам'ятайте, це працівник поліції, напевно, на мою думку, дуже сильно розхвилювався і щось почав казати взагалі не в той бік. На жаль, на сьогоднішній день така ситуація на дорогах України зустрічається дуже часто. На жаль, ця некомпетентна патрульна поліція продовжує робити речі, які не працюють іноді зі здоровим глуздом, а тим паче з чинним законодавством України. Мені особисто така патрульна поліція не потрібна, друзі, а вам свою думку в коментарі під цим відео. І ще один важливий момент, про який ви повинні пам'ятати. Згідно закону України про національну поліцію, у нас чітко визначено, що є превентивними заходами. Ось вони. Таким чином, 35-та підстава зупинки – це превентивний захід. 32-га перевірка документів – це превентивний захід. Там також є підстави. Все це розділено. Нема такої підстави, як зупинив транспортний засіб для перевірки документів. А якщо ви вже зупинилися, то давайте виконувати 32-гу.
Ні, так це не працює. Чинним законодавством це не передбачено. А працівники поліції зобов'язані діяти лише в рамках статті 19 Конституції України, в межах та спосіб, яким наділила їх держава, Конституція, закон. А ми, як громадяни України, робимо все, що не заборонено законом. І ще, друзі, хотів би звернути вашу увагу. Працівника поліції можна притягти до відповідальності. Це велика, кропітка, системна робота, яку ми робимо. Потрібен час, однак мінімум до дисциплінарної відповідальності його можливо притягти за його незаконні дії. До кримінальної відповідальності складніше, однак це можливо. І ще, друзі, не забувайте про те, що в нашому АД-шопі є дуже корисна, крута юридична література. Перейдіть та придбайте для себе, щоб в кожного в автівці був посібничок. Відкрили і одразу чітко по закону, щоб вас працівник поліції не вводив в оману.
О, можу вам побажати гарного дня.